Сьогодні стало відомо, що Ізраїль виводить свої сухопутні війська з півдня, і таким чином вони зазначили про те, що активна фаза війни в секторі Гази завершена. Заява начальника штабу Цахал, він заявляє про те, що пріоритет для Ізраїлю наразі є повернення заручників, які захопили бійці Хамас. І отже, на вашу думку, хочу запитати, як надалі буде розвиватися ситуація в Ізраїлі і взагалі яку оцінку ви можете дати тим подіям, які відбулися в секторі Газу?
Так, дивіться, почнемо з того, що дійсно це, ну ще раз, давайте одразу такий дисклеймер для ваших поважних глядачів, щоб ну, у нас є свої проблеми, от у нас є всередині, от у нас є ворог Ізраїль, ми так дуже обережно проходимо, моє особисте бачення. Дійсно був прокол, мав місце прокол ізраїльських спецслужб, хоча здавалося б, що це ж там Моссад, Шабак, розвідка, контррозвідка, всі вони сильні, всі вони могучі, потужні. Як вони могли прогледіти підготовку? Ну, так вийшло. Жоден технічний там параметр, технічна розвідка не спрацювала, не вбереглися від цього вторгнення. Вони будуть після цього, ізраїльтяни, самі громадяни Ізраїлю, розбиратися, давати оцінку або вимагати звільнення відповідальних осіб, або зміни уряду. Ну, тобто вони там щось будуть до себе підходити. Я думаю, що навпаки будуть посилювати військову складову, будуть ще більше виготовляти озброєння, будуть ще більше робити таку собі сіру зону між Ізраїлем та сектором Гази. Не готовий сказати, як політично вони будуть впливати. Військове рішення цієї проблеми – так, зайти, знищити, підірвати, затопити, питань нема, це є. Але потім, ну, Ізраїль ж не може знаходитися постійно там, окуповувати. Тобто там буде партизанський рух, ну, на що їм потрібно, будуть вбивати одного солдата за іншим, десь брати в полон. Їм це не потрібно. Тобто потрібно якесь вирішення проблеми. Політичне – це що? Це сприяти, не знаю, мешканцям Гази, щоб вони самі обрали собі новий уряд, щоб він був, ну окей, хай не проізраїльський, але хоча б там нейтральний до Ізраїлю та нейтральний до там екстремістських організацій. Це вже буде влаштовувати Ізраїль. Я впевнений, що там буде і грошима підмазувати цей уряд, щоб вони там нормально функціонували, щоб нічого більше не летіло. Ізраїльтянам набагато простіше дати грошей уряду, що цьому новому, і убезпечити себе від ракет, які летять з сектору газу, ніж вкладатися в ці системи протиповітряної оборони, бо це мільярди американських доларів. Ну, думаю, що ми тільки саме цікаве будемо бачити ще попереду.